Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Олександрійці попрощались із захисником. Священники запрошують помолитись за мир та захисників. Сюжет з нагоди професійного свята бібліотекарів. тридцятого вересня олександрійці провели в останню путь свого земляка, солдата Антона Кротова. Військовий загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Але тривалий час був у статусі безвісті зниклого. Прощались із земляком у Палаці культури «Світлопільський». тридцятого вересня олександрійці провели в останню путь свого земляка, сорокадворічного захисника Антона Кротова. Прощались із солдатом у Палаці культури «Світлопільський».
Ми повинні бути сильні серцем. Тому що якщо ми сильні, ми нездоланні. Якщо ми впевнені в своїй перемогі, жодний ворог нас не здолає. Так, кров'ю окроплюються наші поля, кров'ю окроплюються наші міста, кров'ю наших захисників і захисниць. І це дуже сумно. Але це, на жаль, така ціна, ціна свободи, ціна життя, ціна майбутнього.
Антон Кротов навчався в п'ятнадцятій школі. Професію столяра з деревообробки і токаря-фрезерувальника отримав П Т У номер сімнадцять. Після строкової служби за фахом працював у Києві. Повернувшись до Олександрії, був майстром з виготовлення меблів. У березні дві тисячі двадцять другого року нашого земляка мобілізували. Тривалий час був у статусі безвісті зниклого.
Наша громада, тисячі олександрійських родин живуть в тривозі, адже тисячі олександрійців сьогодні на фронті продовжують стояти за наше місто і за нашу Україну. Маємо пам'ятати про те, що наш зв'язок із хлопцями, чи це емоційний, чи це телефонний дзвінок, чи це донат, чи це просто розмова, це саме те, що їм потрібно, наша підтримка, наша єдність, наша готовність допомагати кожному із них. Багато олександрійських родин живуть з важким серцем, адже отримали важку новину, безвісті зник. І це дуже важко, коли ти не знаєш, яким буде завтрашній день. Очевидно, що ми молимося за всіх хлопців, які зникли безвісті, щоб вони повернулися додому, до своїх родин живими.
Відданий військовій присязі солдат Антон Кротов загинув в бою за Україну четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині, мужньо виконавши військовий обов'язок. Поховали захисника на військовому кладовищі. Вже завтра, першого жовтня, українці будуть святкувати Покрову Пресвятої Богородиці. Цього ж дня відзначається День захисника та захисниць та День козацтва. З нагоди свята олександрійців запрошують до українського храму на молитву за мир та захисників. Нагадуємо, що на території Олександрійської громади є три церкви П Ц У. Детальніше у наступному сюжеті.
Олександрійців зранку першого жовтня запрошують до храму Преображення Господнього П Ц У на молебен з нагоди свята Покрову Пресвятої Богородиці. І це свято під час повномасштабної війни набуло особливого звучання.
Завтра велике свято для кожного українця. Це і Покрова Пресвятої Богородиці, і День козацтва, і День захисника України. І зараз це як ніяк доречно, тому що зараз іде іменно війна, і кожна сім'я має захисника, який в той чи інший спосіб захищає зі зброєю в руках нашу Україну, нашу незалежність. І ми будемо теж, як завжди, відсвятковувати цей день. О восьмій годині буде служба Божа, де будемо лунати молитви за наших українців, за наших захисників, за наших козаків, за весь український народ.
Отець Сергій нагадав, що в Олександрійській громаді три церкви, що належать П Ц У, всі інші – Московського патріархату.
Буквально декілька днів назад прийшла жіночка і каже: помоліться за мого сина, який зараз знаходиться десь пропавший безвісті. Ну, кажу, добре, ми записали ім'я, тому що багато наших олександрійців, за яких ми молимося, записані у нас у храмі, і кожного дня лунає за них молитва. Так, ми не можемо кожного вимолити, щоб кожен повернувся живий, але якщо хоч декілька людей повертається, а повернулося дуже багато із фронту, і навіть ті, що зараз воюють, приходять часто, коли бувають у відпустках, то це дуже приємно. І ось ця жіночка каже: я хожу ж до церкви, весь час молюся, кажу, а до якої ви церкви ходите? От у нас на Звенигородці. Я ж кажу, та то ж московська церква. Вона така стоїть в штопорі і дивиться, це як московська церква?
Кажу, ну так, кажу, в нас дуже мало українських церков, а більшість тимчасово окуповані російською, московською церквою. Хочу напомнити усім олександрійцям, що у нас по Соборній шістдесят вісім один храм, це де ми служимо, а також за ісполкомом Свято-Миколаївський храм і на Перемозі, де була колись почта, на другому поверхі знаходиться третій храм, який діючий в нашому місті. Інші храми, на жаль, знаходяться в юрисдикції Московського патріархату. Я от і кажу, дивіться, їхній патріарх благословив на цю війну, а ви зараз відправили свого сина і в ту ж саму церкву, яка благословила і сказала, що немає українського народу і його треба знищити повністю, ви ходите і молитесь. На жаль, і такі випадки трапляються.
Заради молитви за захисників та мир в Україні готові молитися поруч з іншими конфесіями християн, але в жодному разі не з представниками Московського патріархату.
Ну, я був на двох е- зустрічах, йде міжконфесійна молитва, молитва за справедливий мир і за припинення війни, яка дуже і дуже необхідна. А також е- цю неділю, як ми молилися, так совпало, що поряд були ті люди, у яких зникли безвісті їхні родичі, їхні близькі люди. І ця молитва була, як би кажуть, спільно поєднана. І дуже актуальна вона зараз, тому що чим більше ми молимося і звертаємося до Бога, бо тільки зараз на Бога ми уповаємо, бо на нього єдина надія. Ворог жорстокий, ворог не зупиняється, весь час движеться вперед.
І такі міжконфесійні спільні молебні відбуваються раз на місяць, зауважив отець Сергій.
Щороку тридцятого вересня бібліотеки відзначають своє професійне свято – День бібліотек. В Олександрійській системі шістнадцять бібліотек, кожна з яких унікальна та особлива. Про одну із них, яка обслуговує маленьких та дорослих читачів південного мікрорайону, розкажемо у наступному сюжеті. У південному мікрорайоні працює невелика, але затишна бібліотека-філія номер дванадцять. У різні часи її місце розташування змінювалось, але остання адреса – вулиця Євгена Коновальця, шість. Книгозбірня давно стала місцем зустрічі як школярів, так і дорослого населення.
Наша бібліотека обслуговує понад тисячу двісті користувачів. Зараз в зв'язку з повномасштабним вторгненням наші користувачі більше віддають перевагу сучасній українській літературі, читають як історичні романи, так і детективи, і фантастику. Періодичні видання так, теж У нас є невелика підписка, але люди читають залюбки, приходять кожного тижня, беруть в чергу, стають за свіжою пресою.
Бібліотекарі з турботою підбирають видання для різних поколінь читачів. Є і класика, і нові українські автори, і література для найменших. Якщо бажаної книги не знайшлося, її замовляють у колег з інших філій.
Ми отримуємо зараз дуже популярні комікси, діти дуже люблять їх читати. Є у нас і періодичні видання також для маленьких користувачів, там і в гостях у казки, і колобочок, який користується великою популярністю серед наших найменших відвідувачів. Ну і також, я ж кажу, діти з задоволенням приходять. У нас немає ні канікул, у нас постійні ці творчі заходи. Діти залюбки е, люблять творити своїми власними руками, роблять різноманітні сувеніри, це і магніти, і брелки, і підставки. Ось ми робили для олівців, ну, і браслети, що, що завгодно. Кожного четверга проводимо різноманітні творчі майстерки для наших маленьких читачів, ну і не тільки для маленьких користувачів. Також щоп'ятниці в нас проходить заняття гуртка три де-моделювання, яке діти залюбки відвідують, тому що це сучасні технології.
Мешканці мікрорайону зізнаються, у швидкому ритмі життя бібліотека стає для них острівцем спокою та нових знань. І саме це робить бібліотеку особливою для своїх читачів.
Бібліотека – це те місце, де не тільки зберігаються книжки, а це те місце, де ми приходимо сюди і знаходимо затишок, спілкування, і поновлюємо свої знання, новий світ вивчаємо. А провідником між і чи посередником між книгою та читачем є наші поважні хранителі цього закладу, хранителі знань, мудрості, це наші поважні, любимі, наші найкращі бібліотекарі. Це Тамара Іванівна та Ірина Миколаївна. І завдяки цим працівникам я в цьому закладі здобула знання по, на курсах комп'ютерної грамотності.
Маленька за розміром, але велика за значенням. Саме така бібліотека філія номер дванадцять у Південному мікрорайоні. У День бібліотек вона нагадує, що книга і досі залишається найкращим другом та порадником. І в своє професійне свято приймає вітання від читачів.
Хочу поздоровити наших любих всіх бібліотекарів нашої країни із цим святом і побажати міцного здоров'я, творчих успіхів і, і вірних, і надійних читачів, <laughs> і вдячних.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.
Тоня Матвієнко – заслужена артистка України, відома українська співачка з неповторним голосом та унікальним стилем. Тоня Матвієнко розпочала свою професійну кар'єру як солістка в камерному оркестрі «Київські камерати». Це дозволило здобути особливий досвід і засвідчити свій талант перед великою аудиторією. Участь у першому сезоні «Голос України» була важливою віхою в кар'єрі Тоні. Фінальне друге місце в шоу стало свідченням її артистичної майстерності та популярності. З того часу Тоня Матвієнко активно гастролює Україною та країнами світу, співпрацює з відомими музикантами. У дві тисячі дванадцятому році Антоніна та Ніна Матвієнко порадували шанувальників випуском спільного альбому. Платівка отримала назву «Нове та краще». Репертуар артистки складається із крутих українських колоритних треків. На особливу увагу заслуговують твори «Хто я для тебе», «Душа», «Петрівочка», «Коханий», «Злива і полум'я», «Дивна квітка», «Мої сни», «Івана Купала». Тоня Матвієнко бере активну участь у благодійних заходах, підтримуючи Збройні сили України. Артистка відома своєю здатністю створювати особливу атмосферу на концертах, де кожен слухач може відчути зв'язок з музикою на глибокому рівні. восьмого жовтня в Олександрії відбудеться сольний концерт Тоні Матвієнко, присвячений мамі Ніні Матвієнко. У своїх піснях співачка відверто ділиться особистими історіями та надихає на любов, вчинки, справжність. Відвідування її виступу – це не просто можливість насолодитися чудовою музикою, але й унікальний шанс стати частиною чогось особливого, де кожна пісня розповідає свою історію, здатну торкнутись сердець. Початок о вісімнадцятій годині. У середу, першого жовтня, буде хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс шість, вдень плюс вісім градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер східний сім метрів за секунду.